Вітаю всіх! Як енергія аркану Блазень будуть впливати на нас сьогодні, двадцять другого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Енергія аркану Блазень відкриває для нас день нових можливостей. Можуть відбуватися різні неочікувані події, що будуть сплутувати ваші плани, і вам доведеться швидко на них реагувати і перебудовуватися під обставини. Можуть надходити деякі звістки, новини. Головне, щоб це не перетворилося на пусті балачки, що можуть нічого не принести, окрім проблем. Неочікувані знайомства можуть перетворитися на цікаве спілкування. У голову будуть приходити неочікувані думки, виникатимуть нові плани, хтось може розпочати щось нове, можливо, це буде спонтанно. Приймете важливе рішення, проявите оригінальність і зробите крок вперед, якщо зважитесь. А якщо зважитесь подорожувати, то отримаєте приємні враження. На роботі і бізнесі можуть виникати складності з плануванням, аналізом і прогнозуванням справ. Розраховувати на підвищення статків не варто, уникайте поспішностей. Також цей день у вас може бути співпраця з молодими людьми. В особистих стосунках не варто поводитися інфантильно і легковажно. Будьте більш стримані. Якщо буде знайомство, то швидше за все це буде легкий флірт, що швидко минеться. Як порада на сьогодні, відкривайтеся світу, довіряйтеся долі. Відпускайте минулий досвід, він вам сьогодні не знадобиться. Можливо, на вас вартує неочікуваний збіг е, якихось обставин або розвиток подій. Тож свій розум тримайте відкритим для нових ідей і відкриттів. Не варто сьогодні з'ясовувати стосунки. Приділіть увагу дітям, більше з ними спілкуйтеся. І взагалі у цей день варто повчитися у дітей і їх безпосередності і відкритості. Не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, не бійтеся впускати в своє стабільне життя щось нове, обирати нові напрямки і робити перші кроки у невідомість. Адже те, що визначено нам долею, ми не оминемо у будь-якому разі. Миру вам і гарного дня!